В товарному бізнесі є конкретні бізнес-процеси. Це пошук товару, створення лендінгу, запуск реклами, опрацювання заказів, відправка товарів, підрахунок фінансів, робота з поверненнями, аналітика продажів і так далі. І уявіть, що один із бізнес-процесів випав і ваш бізнес зупинився. Так було і в мене. Розповім всі деталі, як я вийшов з цієї ситуації в кінці відео.
Ну, давай подождем.
А поки не забудьте поставити цьому відео лайк та підписуйтесь на канал. Хто продає через односторінкові сайти, знає, що важливо знайти трендовий товар.
Чесно кажучи, мені стидно, я не знаю.
А щоб його знайти, потрібно завжди тестувати нові офери. Тестування – це має бути постійний бізнес-процес, щоб збільшити прибуток в бізнесі. Щоб зробити односторінковий сайт або лендінг, потрібен програміст або верстальник, який скопіює лендінг конкурента або зробить схожий, переробляючи якийсь типовий шаблон в інтернеті. В той момент у нас працювало два програмісти, які копіювали лендінги, а трафік-менеджери запускали рекламу. І трапилась неприємна річ. В один із понеділків, я пам'ятаю, жоден з програмістів не вийшов на роботу.
Оце подстава.
Тобто один із наших бізнес-процесів просто зупинився.
Я, я не знаю, але це піздець.
Швидко знайти заміну на ринку було складно. У нас на два-три тижні зупинилась робота по запуску нових товарів. Добре, що у нас був пул оферів, які вже продавались.
Вишкребки, гімно нероздушене, щоб їм повилазило.
І потім я зрозумів, що потрібно спростити виробництво лендінгів, щоб це міг зробити звичайний новачок, який прийде після інституту. Звичайний контент-менеджер, який коштує на ринку дешевше, ніж верстальник або програміст. Ми взяли самі популярні шаблони в товарці серед односторінкових сайтів і на базі їх створили конструктор мобільних лендінгів ел пі мобі.
В шаблонах ми міняли текст і фото і далі запускали рекламу. Створенням простих лендінгів далі у нас займалися контент-менеджер. По факту це міг зробити будь-хто, адже суперспеціальних якихось навичок не потрібно було знати.
Походу, я тоже можу сделать.
Потім конструктор ел пі мобі ми зробили для всіх користувачів в інтернеті і зробили його безкоштовно на один лендінг назавжди. Мораль проста: все треба в бізнесі спрощувати і автоматизувати. Спростіть і ви створення лендінгів з конструктором ел пі мобі. Посилання під цим відео. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Ставте лайк цьому відео, пишіть свої питання і до зустрічі!